Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, кожен раз, коли читаю Євангелія, і де щось говориться про Галилейське озеро, то мило згадую у цей час перебування у святій землі, бо маю нагоду не тільки бачити це озеро, а мав нагоду, дорогі мої, опустити свої ноги у цю воду. І дійсно воно якесь особливе є тим, що там в ньому повно риби. Якби десь в нашій річці чи в нашому ставку опустити ногу близько риби, вона втікне. А там навпаки, так, дорогі мої, було настільки приємно, коли ці рибки, дорогі мої, торкалися твоїх ніг. Це таке відчуття, свята земля. І тому не виключено, дорогі мої, десь в якомусь місці на тому озері, яке називається морем, бо воно в пустині, то море, звичайно, для того краю. Оце було покликання, що там Ісус проходився тим берегом, його ніхто не змінив. Там, власне, ті такі були місця, де, дорогі мої, власне, рибалки свої човни до пристані приводили, де розпутували сіти, де навпаки витягували сіти і затягували в це озеро. І тому, дорогі мої, ми можемо бачити Ісус, який вийшов на проповідь, який голосить вже проповідь, який, дорогі мої, розуміє, що замало є трудитися йому самому. Треба вибирати тих, хто би продовжив його навчання, його науку і йшов до других людей голосити цю науку. І тому, дорогі мої, можемо знати, що так вже є в нашому житті побудовано, що все мусимо когось слухати.
Заледве ми прийшли на світ маленькі, виростаємо потрошки і слухаємо тата, маму і оточуючих. Потім слухаємо, дорогі мої, у школі вчительку. Хто йде до війська, слухає своїх командирів. Хто йде навчатися десь у учбові заклади, слухає, дорогі мої, своїх викладачів. І весь час, дорогі мої, у роботі слухає своїх начальників. Весь час, дорогі мої, так є, що ми слухаємо. І весь час так є, що людина не зупиняється на якомусь такому рівні і місці, а весь час крокує, йде. І тому не дивно, дорогі мої, що Ісус, як бачимо, йде не там, де книжники, не там, де фарисеї, не там, де художники, не там, де якісь талановиті люди, про яких так гарно говорять. А ми бачимо, Ісус йде і не помиляється там, де заняття складне. Адже бути рибаком, дорогі мої, було складно, це праця на воді. Часто вона була вночі. Це не теперішні кораблі. Це човни примітивні, дорогі, бо там в Палестині особливого дерева не було, з якого би можна зробити якісь там дуже такі безпечні човни. І тому рибалки, дорогі, це було заняття дуже складне і одночасно дуже таке небезпечне в роботі. Може, не раз багато хто і гинув. Десь якась маленька необережність і вода помилок не прощає, як і лед. І бачимо, що Ісус проходжувався берегом оцього озера, цього моря. Якраз в той час, дорогі мої, рибаки працювали на березі. Розпутували сіти, складували так, щоб їх потім з човна викинути у воду. Їх спеціально треба згорнути в певному такому порядку. І він побачив, дорогі мої, Симона і його брата Андрія. І просто звернувся. Ходи за мною.
Я не знаю, яку Ісус використав інтонацію, який погляд, що було в тих простих, зрозумілих словах, але, дорогі мої, як ходи за мною. Лишили човен, лишили сіти, лишили ще, напевно, тих працівників, які мали до помочі обов'язково, і пішли за Ісусом. І пройшовши, як то буває, на березі, трохи далі, побачив, дорогі мої, як написано, чомусь написано, по фамілії братів Зеведея, сини Зеведея, бо батько був разом з ним. Яків і Іван. І так само промовив до них. І так само, дорогі мої, якась та просьба була така настільки зрозуміла і переконлива, хоча вони Ісуса до того не знали, що вони лишають батька разом з тими ще іншими людьми, які їм там допомагали сукувати ту рибу чи складати ту рибу, і йдуть за Ісусом. Бачите, Ісус починає, можна би сказати, свою церкву з тих чотирьох між собою братів. Двох рідних Петра і Андрія і двох рідних Якова і Івана. Чому використовує Ісус, дорогі мої, їх? Він знає, що це мужні люди, що це надійні люди, що це люди, які перевірені у тій тяжкій праці небезпечній рибака. Наперед, як це видиться, Бог він бачить, дорогі мої, що їм можна довірити то, що вони підуть колись голосити Слово Боже, будуть відважними, будуть терпеливими і навіть життя віддадуть своє за нього. Тому <clears throat> ми бачимо, як розросталася, дорогі мої, Христова Церква. І тому сіти, дорогі мої, як бачимо, якраз то сіти є таке значення, що ловиться в них риба. Так само, дорогі мої, і ми у своєму житті.
Попадаємо не раз в різні такі, немов би в сіти, такі ситуації, такі складні, немов би безвихідні. Ставлення до рибаків, дорогі мої, було не таким належним. Хоча всі люди тільки з риби там жили, йшли, купували, але самі до рибаків ставилися не дуже добре, бо від них пахло рибою, розумієте, і ставлення до них таке, бо робота була складна і не все така дуже чиста. Тому, дивлячись, дорогі брати і сестри, в сьогоднішньому нашому часі, ми не тільки щось згадуємо то, ходи за мною, але і в своєму житті. Кожен із нас покликаний. Бачите, Ісус каже, ходи за мною. І це означає, якщо ти будеш йти за мною, ти будеш захищений, ти будеш впевнений, ти спасешся, ти унаслідуєш велику нагороду. В чому відрізнялося навчання Ісуса, дорогі мої, від книжників і фарисеїв? Книжники і фарисеї, вони вивчали науку. Вони голосили науку. Але вони, дорогі мої, часто не жили тою наукою, яку голосили. Не жили тим життям до спасіння, прикликували людей, а самі тим не жили, дорогі мої, щоб стати отим прикладом, тим взірцем. І тому Ісус, як бачимо, дорогі мої, йде до простих людей, де бачимо, його оточувало дуже багато простих людей. І сьогодні, дорогі, ми можемо бачити, що відомих людей не так багато є, а простих людей є повно. І навіть на сьогоднішньому богослуженні, дорогі мої, не знаю, хто багато із вас є хто, але виглядає, що так само ми, я разом з вами, ми є прості люди. Нема між нами тут якоїсь особливої людини, про яку би можна було сказати, як про відому людину у нашому Львові. Така дійсність, така правда. І тому чомусь Ісус вибирав оцю простоту і свого життя, і тих, хто мав йти до людей із Його Словом Божим. І тому дуже залежить, дорогі брати і сестри, Ходи за мною. Що ми чуємо у своєму серці і у своїх вухах? Чи той голос, дорогі мої, Ісуса, який перше щось робив, а потім навіть і говорив, і тим він відрізнявся від книжників і фарисеїв, бо вони говорити говорили, але робити не могли робити чудесних дій. Не мали такої сили, такої здібності, такого божества, яким володів Ісус. І тому оце «ходи за мною» сьогодні нас так само, дорогі мої, ми маємо це чути. Яка сила говорить, які голоси ми чуємо в наших вухах і що ми відчуваємо в нашому серці? Яка сила володіє нами? Якою силою ми йдемо? Якою силою ми живемо? Якою силою ми спасаємося? Тому і наше життя в тому такому часі, немов на бурхливому морі, в якому так само багато небезпек, немов би і ми оточені отими сітами, з яких ми стараємося не попадатися, а попадавшись, стараємося випутуватися. Молімося, дорогі брати і сестри, щоби ми, почувши голос Христа, не звертали уваги, хто є поруч з нами. Найперше цінили поклик Ісуса, як брати, сини Зеведея, батько лишився з іншими працівниками, а вони просто, може, навіть його нічого не спиталися, не сказали, просто встали і пішли за Ісусом. Це приклад, це наслідування. Амінь. Слава Ісусу Христу!